Нема вам чого додому їхати, нас вдома не буде, каже мені невістка по телефону. Як не їхати? Я вже і відпустку взяла, а де ж ви будете, розгублено питаю. Ми до моїх батьків поїдемо на всі свята, нас точно не буде. Тому думайте, чи варто вам гроші проїжджати. Меланія, як завжди, була категоричною. Невістка мене не любить, я це знаю. А все тому, що вона вважає, що я слова свого не дотримала. Обіцяла одне, зробила інше. Хоча, якщо розібратися, то не все так однозначно. 8 років тому, коли я зібралась на заробітки в Італію, мій єдиний син Богдан надумав одружуватися. Привів додому дівчину, ми познайомилися і вирішили швидко зробити весілля, поки я ще вдома. Грошей тоді у мене ще не було, тому довелось зичити. Я знала, що поїду в Італію, віддам всі борги, тому не скупилася, зробила гарне весілля, таке, як вони хотіли. Молодята пішли жити в мою квартиру, але я їм пообіцяла, що як буду мати змогу, то куплю їм окреме житло. Ці мої слова невістка й запам'ятала, тепер спить і бачить нову квартиру у новобудові. А мені поки що не вдалося здійснити свою обіцянку. То ви за 8 років не спромоглися гроші на одну квартиру скласти? Що ви там робите в тій Італії? З докором якось запитала мене невістка. Перший час я заробляла гроші, щоб розрахуватися з боргами за весілля. Потім вирішила, що в своїй квартирі треба ремонт робити, бо поки я нову куплю, треба років мінімум 5, а мені хотілося, щоб син з невісткою та й внуками жили уже добре. Стала я на квартиру заробляти. Та процес цей на кілька років. Я порадила молодятам набратись терпіння, але в мене раптово змінилось дещо в житті. В Італії зустріла чоловіка з України, Василя. Він мій ровесник, давно самотній, приїхав сюди до доньки, яка вже обжилася в Італії, щоб не бути самотнім. Ми з Василем виявилися дуже схожими. У мене таке враження, що я знаю цю людину давно. Спочатку ми зустрічалися, але ж ми не підлітки, щоб ходити по неділях на побачення, тому ми вирішили зійтися. Таке моє рішення потягло за собою ряд кардинальних змін. До зустрічі з Василем я працювала на фісі, заробляла по тисячі євро і оскільки майже нічого не витрачала, бо не платила ні за житло, ні за їжу, то все зароблене я складала, і за рік мені вдалося відкласти 10 тисяч євро. А коли ми з Василем зійшлися, мені довелося змінити роботу. Я пішла на прибирання, заробляла я майже так само, але тепер у нас значно більші витрати, адже треба і за квартиру платити, і їжу купувати. Але я вирішила, що можу собі дозволити таке життя, адже я сама на себе заробляю і сама можу вирішувати, як мені жити. Я вважала, що сина я не обділила, адже залишила йому свою відремонтовану квартиру. Та невістка залишилась невдоволеною. Вона хоче обіцяної мною нової квартири. А оскільки Меланія вміє рахувати, вона розуміє, що таким темпом на нову квартиру я назбираю не скоро. В знак протесту, коли я приїжджаю додому на свята, невістка збирає дітей і їде до своєї мами. В минулому році мій син не поїхав з нею, вирішив зі мною побути, то через це вони настільки посварилися, що ледь до розлучення не дійшло. Потім вони помирилися, я дуже цьому зраділа, адже у сина двоє малих діток, і я б не хотіла, щоб внуки росли в неповній сім'ї. Та я сподівалася, що Меланія вже трохи заспокоїлася і все переосмислила, адже я їм дуже допомагаю, і гроші висилаю, і посилки. Як виявилось, нічого не змінилось. Невістка не передумала, навпаки, ще більше озлобилась на мене, адже минув ще рік, а по квартиру в новобудові знову не йдеться.
Далась їй ця квартира, не розумію, чому вона себе так поводить, адже я не так вже й мало їм дала. Прикро мені, бо бачу, що й син щоразу більше стає на сторону своєї дружини. Він хоче сім'ю зберегти. Навіть слухавку не бере, коли я телефоную. Натомість невістка зі мною говорить і не завжди дуже приємно. Тепер я не знаю, що мені робити. Василь каже, щоб я нікуди не їхала, а лишалася в Італії на Великдень. Йому добре говорити, у нього всі рідні там. А мені теж хочеться на свята з рідними дітьми і внуками побути. Але вони не хочуть мене бачити. То що мені робити? Їхати додому чи залишатися в Італії?